Друзі, вітаю вас на сигарному YouTube-каналі Leaf&Flame, і з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Звучить, як наче заставка з нашого каналу Horology, але будемо таким чином швидше знайомитись і не забувати, що це одна людина, це одна команда, це одна спільнота, і ми розширюємось і продовжуємо робити контент українською, але вже про сигари і будувати сигарне українське потужне ком'юніті. Друзі, в першому випуску ми розігруємо, нагадую, крутий подарунок. Можна ще приймати участь. Я думаю, давай так, 5 лютого ми зафіксуємо переможця. Тож повертайтесь, хто ще не бачив, до першого відео, приймайте участь у розіграші топового набору і рухаємось далі по цьому відео. Це відео я хочу присвятити огляду на суперважливий, як на мене, аксесуар, а саме кейс для транспортування і, в принципі, в якійсь мірі короткочасного зберігання сигар. В моєму випадку я, як все ж таки поціновувач конкретного французького бренду GOYARD, вибрав для себе два кейси саме цього бренду різних кольорів. Для мене будь-які аксесуари, які знаходяться навколо того чи іншого хобі, грають велику роль. Будь то годинники і аксесуари навколо них, там треї, якісь поучі, ремені, кейси, там, підставки. Бо я вважаю, що ти не можеш і не маєш права морального, об'єктивно, годинник, не знаю, там, за $1000, за $800, за 2, за 5 тисяч доларів зберігати як попадя, транспортувати будь-в чому, там, з якогось OLX за 200 гривень. Да? Так не має бути. Як і не має там на якійсь дешевій гумі їздити там дорогий класний автомобіль і багато інших прикладів, я думаю, ви розумієте, про що я. Так і тут. Я не дуже великий прихильник того, щоб там сигару, умовно, там Тринідад за там 70 фунтів сигара переносити в якійсь там плівці чи в якомусь там картонному боксі, який тобі дали в магазині. Плюс важливо додати, що сигарні там клуби, кімнати – це все ж таки історія про певну атмосферу, про певне ком'юніті, про певний нетворкінг. І, як кажуть, знаєте, зустрічають по одежині, і це для мене ось про це. Воно має все відповідати, воно має бути все логічно, стильно, комфортно, подобатись тобі. А мені ці обидва кейси, що на дві сигари, що на одну, від бренду GOYARD, подобаються неймовірно. Гаярдін Канва, свій матеріал, просто, шаленої якості продукт. Дістати важко, бутіків по світу дуже мало. Ціна не маленька. На одну сигару коштує 430 євро, на дві 500 євро. І це якщо ви потрапите безпосередньо в бутік і вони там будуть. Бо якщо ви будете це робити через байерів, Ну, то це буде там 1000 євро, що один, що інший, там без прив'язки на скільки сигар. І це факт. А знову ж таки, через певну цю ексклюзивність і важкість доступу до бутіка, там, да, в будь-якому місті, там, аля піти купити, так не вийде. Мені дуже подобається, знаєте, ось ця процедура, як ти там кинув в якийсь там свій рюкзак там, чи сумку кейс з сигарою, запальничку, катер, який взяв там всі свої ритуальні, да, історії, і в кінці дня зайшов в якийсь клуб, з кимось познайомився, ви розклались, ну ви розумієте, про що я кажу, це своя атмосфера, це свій процес, зацінили в когось там кейс Трінідад, в когось там кейс Давідов, теж може бути. В кожного свої смаки, розуміння там бюджету під те чи інше, да, там запальнички різні, там Колібрі, Дюпонт, питань немає. Але це все важливі елементи. І я там для себе з точки зору там кейсів ніяких інших не розглядаю, бо стиль візуально, тактильно, з точки зору якості виконання продукту, ну, мені поки що із того, що я пробував, крутив в руках, ці кейси від GOYARD імпонують найбільше, плюс вони ще називаються Черчилль, в честь того, що вони їх, в принципі, почали колись робити на фоні того, що був такий відомий персонаж Вінстон Черчилль, який за своє життя, як кажуть, скурив більше 150 тисяч сигар, і саме ось він їх і надихнув робити свого часу ці кейси для сигар. І це також, знаєте, має свій певний історичний там шлейф для мене, що також особисто мені імпонує, і я кайфую розпаковувати цей кейс, діставати сигару, зрізати no cap і включатись весь цей процес. Сміливо можу рекомендувати, хто шукає, кого не бентежить там той чи інший бюджет, і є розуміння, що це річ там, ну просто яку ви там навіть в поколіннях зможете передавати об'єктивно, то сміливо замовляйте, купуйте, знаходьте, просто high level якісті. Мені приємно розуміти, що мої сигари, там ті чи інші, частіше не найдешевші, знаходяться в правильному кейсі. І я з правильними своїми, знаєте, всіми атрибутами приходжу там в кімнату чи у Варшаві, чи у Празі, чи у Лондоні. Мене це надихає, мене це мотивує. Друзі, дякую, що дивились це відео. Я сподіваюся, вам сподобався огляд, хід моїх думок. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Долучайтесь до нашого чату, до нашої спільноти, ком'юніті. Не забувайте, довгі коментарі. Треба просувати український контент, український контент про сигари. Я полетів готувати наступні випуски, наступні огляди. Бережіть себе і до нових зустрічей.